Прекрасні, прекрасні, обворожительні мої овни. Сьогодні хочу зробити таро-прогноз для вас на вересень місяць 2025 рік. Подумайте про себе, подумайте про ті вершини, яких ви хочете досягти. Поїздки, подорожі, якісь моменти в роботі, в сім'ї, у фінансах, не знаю, 3х вгору в усіх сферах вашого життя. Подумайте про все саме-саме-саме прекрасне і чудове. І зараз ми подивимось для вас підсказки, рекомендації і всі моменти, які будуть у вас на протязі вересня місяця. І, можливо, навіть не тільки. Подивимось. Дуже хочеться чогось святкового для вас. Перша карта що скаже. Дивіться, почнемо з того, що ця карта зовсім не святкова. <laughs> Але розчаровуватись немає смисла. Ця карта показує розчарування. Ця карта показує неспокійність, ця карта показує роздражительність від чогось. Але ця карта ще і попереджає про те, що ви робите. Чому ви розчаровуєтесь? Тому що ви на щось сподівались, тому що ви щось очікували, тому що ви на когось поклались, а та людина зробила дришлю. Ця карта нагадує про те, що ви повинні покладатись на себе, не очікувати від людей, не знаю, сьомого чуда світа, тому що вони просто чисто фізично цього зробити не можуть. Не зациклюйтесь на тому, що у вас не вийшло, що ви не змогли, що у вас якась там втрата чогось. Я не кажу там життя людського, ні, я кажу, у фінансах якісь втрати будуть, можливо, необдумані, да? Покупки якісь, наприклад. Можливо, якийсь момент, який, ну, дуже не хотілося би, але він все-таки відбувся. Не потрібно на ньому робити акцент. Ця карта говорить, що вам потрібно робити акцент на тому, що ви ще хочете зробити, що ви ще хочете спробувати. Да? Не робіть акцент на тому, що все плохо, жизнь говно і так далі. Всі моменти, уроки, які вам, ситуації, да, можливості, які на вашому шляху, вони для вас, вони для того, щоб ви чомусь або навчились, або зрозуміли, ну і багато всяких моментів. Да? Бо якщо я зараз почну розказувати, для чого вам ці всі штуки, ну, на шляху, то нам не хватить і, не знаю, і 60 років, щоб я вам це все розповіла. Тому дивимося, що скаже друга карта. Може, вона буде поярче. Поїздка, зміна, можливо, партнера, можливо, в роботі, можливо, зміна пріоритетів, думок, або, можливо, якихось планів, або, можливо, ви хотіли поїхати в Амстердам, а поїдете на Ямайку, чи куди там, чи в Америку, чи куди ви там ще. Ну, тобто, ви поняли, може зміна планів бути. Але в будь-якому випадку це шлях, це дорога, це поїздка. Можливо, хто працює на дальнобої, да, то різні поїздки в різні точки світу, України, міста і так далі. Щось пов'язане з дорогою і з поїздкою. Можливо, ви нарешті получите права, да, якщо, наприклад, ви їх здаєте вже там, не знаю, другий раз чи третій, ви вже думаєте, та коли, ну вже коли? От, <laughs> у вересні получите, да? У вересні там здасте на права, або купите машину, або купите велик, самокат, те, що передвигає людей, автобус, бус, ну ви поняли, танк, що хочете, те й купляєте, ви поняли, да? Моменти, які будуть вас вести. Можливо, це ви їдете До людини, яка вам повинна допомогти, або до людини, яку ви любите, або до людини, яка, ну, давно не бачились, наприклад, да, хочеться побачити. Або, можливо, ця людина до вас приїде, або ви одне одному йдете, знаєте, на шлях. А можливо, ця карта показує внутрішні глибинні моменти, які показують, що ви нарешті двигаєтесь в сторону до себе, до свого істинного я, да, до своєї бази, до свого нутра. Йдете, наприклад, по шляху того, чого вам хочеться і що вам подобається. Тобто карта дуже многогранна і вся в хорошу сторону. Тобто ви рухаєтесь туди, куди ви знаєте, і туди, куди ви хочете. Да, без сомнений не може бути. Тобто сумніви будуть, якісь там моменти в голові, типу, а може надо, а може надо, будуть, але ви все одно будете рухатися туди, куди вам потрібно. Що скаже третя карта? Боже. Ну, овни, дивіться, ви у нас вогонь. У нас на карті намальований лев. Тоже огонь, на минуточку, да? І вообще, 11-й, і вообще, да? Восьмий аркан, він говорить, це сила, сила, старший аркан, він говорить, згадай, хто ти, згадай, відчуй, пробудись, сила, внутрішній стержень, наприклад, да? Якщо вам, ну, ви і здохлись, короче, вже все, вже вся енергія ушла, все, що могли, зробили, вже нічого не хочеться. То да, дослухайтесь до свого нутра, воно вам підкаже, воно вам покаже, воно вам допоможе, воно вас проведе. У вас така харизма, у вас така фігура, ви така утонченна. По цьому аркану, да, по восьмерки, манери, естетика, да, до краси тянетесь. І самі по собі ви красива, крута, класна, харизматична і дуже багато знаюча. І по цій карті ще можна сказати, що ви можете, ну, як любого звіра, так і любу людину, да, успокоїть, приручить і так далі. Тобто це вміння, яке дано з народження, так воспользуйтесь ним, вспомніть, хто ви. <laughs> Прислухайтесь до свого нутра. Воно вам хоче тільки най-най-найкращого. Давайте подивимося, що скаже друга колода для прекрасних овнів. Ох, мені подобається, що сила випала саме на тому шляху, де у вас почнеться з розчарування. Це не є погано. В кожного в житті є і хороше, і не дуже. І, ну, ви поняли, да? Все від восприяття вашого. І так, і так, і так, і сяк. І по карті іменно сила говориться про те, що ви повинні згадати, хто ви. Але не перемудріть, пожалуйста, з вашою гординею. Да? Овни, у вас гординя? Ну, просто, я даже, хотілося б даже, ну, матом сказати. <laughs> Дуже така жорстка. Поэтому, пожалуйста, не перемудріть з нею. Дивимося, що скаже друга колода. Прекрасний арканом, мій любименький. Для овнів на вересень. Ага, дивіться, тут якесь завершення, або якась поїздка за кордон, або якесь завершення чогось, можливо, планів, можливо, думок, можливо, Довгоочікувана вагітність, хто чекає теж, так, це як воно, грубо кажучи, як коло може показуватися. Тобто якісь моменти по колу будуть іти, але не факт, що погані, тобто це може бути щось хороше, і воно постійно повторюватиметься, і ви будете від цього обалдівати. Дуже круто це працює на роботах, наприклад, якщо ви працюєте за кордоном, і у вас, або у вас якісь такі заграничні, скажімо так, або міжнародні проекти, да, з партнерами, з людьми і так далі. Тобто, коли ви йдете, коли ви виходите за круг свій і далі, можливо, ви там, не знаю, будете за круг, да, за трибуною стояти, щось комусь розказувати, розповідати. Можливо, у вас вересень місяць там вебінарів, да, якихось виступлень, можливо, ви будуща певица, да, там, або артист, або актор, ну, тобто, да, в такі моменти, там, де вас будуть чуть, слухати, там, де ви будете говорити, і до вас будуть прислухатися. Що скаже друга карта для прекрасних? Прекрасні овні, дивіться, у нас з вами зараз відлюдник, а карта мудрості, карта духовності, можливо, це намёк такий трошки, <laughs> щоб ви прислухалися до свого нутра і двигалися в сторону духовності. А духовність – це дуже, дуже многогранна і дуже багато там заложено смислів. Виберіть те, що подобається вам, і вірте в те, або йдіть до того і так далі. Да, те, що вам відкликається. Можливо, це порада людини, ви пораду якусь дасте людині, яка у вас запитає, тому що ви мудра в якомусь і компетентна в якомусь питанні, або ви звернетеся до якоїсь людини, яка вам допоможе. А може, це лікар, але лікар не обичної медицини, а не традиційної. А якась людина, яка лікує там, не знаю, голосом, поглядом, травою, всякими там мазями, втірками, не знаю, що там ще є. Якась людина, да, яка от, ну, бачить трошки більше, ніж обичні врачі, да? Бо, як я вже казала, езотеричні моменти, і вони лікують корінь, а лікарі – симптом здесь и сейчас. Ну, то есть лучше ж корінь викоренити і більше ніколи не ходити по врачах, чим лікувати кожен день симптоми, точніше, кожен місяць. Тобто тут такий момент, да, можливо, людина вам допоможе в якійсь вашій ситуації, розмові, або у вас щось болить і вам потрібна допомога людини. І в будь-якому випадку ця карта, вона говорить про уєдинення, да, про самотність, але не в тому плані, що, о Боже, я сама зараз помру. Ні, а в тому плані, що якщо у вас буде в вересні момент 3 дня, 2 дня, день, тиждень, може весь місяць, наприклад, да, це вже по ваших там енергіях і моментах треба дивитися. Якщо у вас буде спокійний момент, да, це не із-за того, що ви нікому не нужна, не інтересна або ще щось. Це час для себе, да? Коли ви приділяєте час, не всім підряд приділяєте час, тому що там дитині поїсти, там, не знаю, другий в школу собрати, собаку накормити, там, не знаю, чоловіка покупати, чи що там ви там з ним робите, да, того зробити, те зробити, не про когось ви думаєте, а тільки про себе. І це може бути момент усамітнення і для чогось він, да? Не просто так. Що скаже третя карта?
Семірка кубків. Ну, або не пийте багато коньячок, да? <laughs> Або водочку, або що ви там п'єте. Да, це изменённое состояние сознания. Це або ви в ілюзії живете зараз, і в вересні це проявиться як будто ви собі сама брешете в якомусь моменті. Десь ви собі або не довіряєте, або не говорите правду, або дійсно десь от є такі моменти, там, де ви, ну, щось десь підбрехуєте. Да? Але це не із-за того, що ви там якась не така, а із-за того, що ви просто не знаєте, що, ну як, несвідомо це робите, да? Отак. І ця карта ще може говорити про те, що слідкуйте за тими людьми, хто що вам говорить, про що вони говорять. Тобто перевіряйте інформацію, може десь бути наклеп на вас. Ну, тобто десь хтось буде трендіть у вашу сторону, ваше діло тільки розібратися, хто це. Не набить йому морду, звісно, ну просто держатися таких людей подалі, ну або сказати, що добрий вечір, чувак, я все знаю, тобі хана, біжи, тікай в село, в ліс, я тебе все одно знайду. <laughs> Такі моменти, да? І ще це може бути про такі моменти, коли головокруження може бути до такої степені, що аж до обморока. Тобто слідкуйте за своїм станом здоров'я. Да? Якщо, ну, щось десь там підболює або ще щось, ну, не сидіть просто і не ждіть, поки вам, не знаю, кирпичина на голову впаде, <laughs> а щось, ну, робіть, да, в такому моменті. Дивимося, що скаже прекрасна третя колода, двохстороння для прекрасних овнів на вересень місяць. Подивимось, подивимось. Щось хорошеньке. Перша карта. Дивіться, знову відлюдник. А відлюдник — це вже другий раз у нас випадає, да, старший аркан відлюдник. Він говорить про що? Про те, що все-таки або світ в кінці тунеля треба побачити, да? Тобто я маю на увазі, що ви те світло, да, на яке хочеться лететь, як мотильок, да? Або вам цього світла не хватає, не вистачає, але воно всередині отут. Ви світитесь зсередини, ваше щастя, ваша любов, ваша гармонія, все те, що у вас всередині, воно світиться різним кольором, да, як аура. Ну, можете так назвати, якщо вам так буде простіше, да? Воно світиться як аура. І чим світліша вона, тим гармоніше ви всередині. Да? А якщо чим темніша вона, то, звісно, яка там гармонія? І теж, як ви восприймаєте якісь моменти, да, послідкуйте за собою, тому що коли ви відчуваєте гармонію, то до вас таке і притягується. Да? Якщо ви відчуваєте якийсь гнів, розпач, розчарування і так далі, ну, то, грубо кажучи, вашу ауру проїдають жучки-черв'ячки. Да? Тому прослідкуйте, да, за своїм станом і як ви до чого відноситесь. І, звісно, якщо вам потрібна порада, ви обов'язково можете звернутися до цієї людини, яку ви вважаєте потрібною. Ну, або як варіант, це може бути та людина, яка лікує. Да? Ну, можливо, вам щось буде там, ну, заважати, то обов'язково зверніться, да? Не ждіть. Скажіть, що вам погано, що вам нужна там допомога і так ще щось. Тому що поки ви мовчите, ми не можемо вам допомогти. Да? Люди поруч стоящі не можуть вам допомогти. Кажіть, все кажіть. От що є, все кажіть. Погано вам, хорошо вам, вам нужна помощь, вам не нужна помощь, просто кажіть, <laughs> щоб люди поруч стоящі з вами все зазнали. Що скаже друга карта?
Дивіться, баланс. Баланс в житті важливий. Денюжки теж. Для того, щоб далі щось робити, подорожувати, розвиватись, навчатись, там, откладати, щось робити, щось купувати і так далі, да, то тут баланс у грошах. І баланс, в принципі, в житті потрібен. Да? Можливо, може бути задержки якісь, точніше, не задержки, а якісь мінімальні гроші. Тобто ви там мільйон хотіли, а вам на 5 копійок менше дали. Ну, тобто, щось такі можуть бути моменти, да, в зарплаті або там в грошах. Тобто тут треба подивитися, да, по ваших, як вам там на роботі платять і так далі. Коротше, послідкувати за фінансами, скажімо так. А може це хтось вам повинен був кошти якісь, то вони вам вернуться. Не в такій сумі, як ви давали, але <laughs> чуть-чуть по чуть-чуть та кожен місяць та віддадуть. Да? І взагалі, в цілому, ця карта, вона говорить про игривость, про манячність, про таку, як вона називається, типа детскость, як сказати, да, красиво хотіла сказати. Ну, про таке вот, да, знаєте, игривость детська, да, когда ви играєте, как бы, жизнь, да, типа, воно на вас, ви, знаєте, як танець. Він не той, ви туди, ви сюди, той туди. І отак от. Ти-ти-ти-ти-ти. <laughs> Коротше, ви поняли, да? Щось таке хороше, волшебне, красиве. Ну і по двоєчки може бути трошечки сумнівів десь в якійсь справі, можливо, навіть і фінансовій. Але повірте, все пройде. Головне — правильне восприятие. Дивимося, що скаже заключна карта для прекрасних овнів на вересень 2025 рік. У нас карта Паж кубків, романтика. Нові якісь події, нові якісь сеанси, можливо, психолога, можливо, масаж, можливо, щось для себе, там спа-процедури, водні процедури, що там є, бані, ванни, джакузі, пілінг fish ног рибками, чи як там воно забула. <laughs> Ну, тобто, да, те, що з водою пов'язано. Можливо, ви кудись поїдете, де є вода, тобто море, озеро, річка, басейн, да, отакі моменти. Або, як варіант, це емоційність, да? Тобто емоції будуть бити через край, тому що у вас буде або радість, або не дуже, або дитину в школу собирать, та ви на емоціях вся думаєте: "Господи, школа, куди тільки Новый год, уже опять школа, <laughs> тільки закончилась". Знаєте, такі ще моменти можуть бути. Але і ще це може бути новина, яку вам буде дуже приємно почути, бо це більше буде комплімент какой-то, да? Або якісь такі моменти, де вам буде приємно це все чути, і ви захочете ще і ще цих компліментів. Поэтому вам побільше самого крутого, самих крутих моментів, самих крутих компліментів, самих крутих, не знаю, фінансів, да, настрою, здоров'я, всього самого крутого. І якщо потрібна моя допомога, ви завжди можете звернутися до мене в Інстаграм, в Телеграм, в Тікток, в Ютуб, везде. <laughs> Просто напишіть, я вам допоможу. Всього самого вам найкращого. Я вас люблю.